Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Терміновий дзвінок Сі. Китайські інженери-атомники разом із американськими колегами хочуть взяти під контроль станцію, пише телеграм-канал «Кремлівський щур». Путіну дали двадцять чотири години на прийняття рішення. Далі розмова буде зовсім іншою. Понад двадцять літаків із спеціалістами і обладнанням готові до вильоту. Путін піднімає ставки. Наближається один із складних опалювальних сезонів. В Україні готуються до важкої зими в умовах повномасштабного російського вторгнення. Енергосистема держави ще не працює в повному обсязі і залишається однією з вразливих інфраструктур. Минулого року, п'ятнадцятого листопада, в Україні ворог уже завдав ракетних ударів по енергосистемі в областях України через пошкодження електростанцій. У багатьох областях були введені аварійні відключення електроенергії. Утім, поряд з блекаутами в Україні продовжує залишатися ще одна небезпека, пов'язана із роботою Запорізької АЕС. На території Запорізької АЕС немає наразі важкого озброєння, проте залишаються міни. Про це заявив генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі, повідомляє ел бі ю а. Експерти МАГАТЕ відвідали головні щити управління енергоблоків номер два, п'ять та шість. Вони зафіксували, що енергоблоки два і п'ять залишаються у стані холодної зупинки, а енергоблок номер шість у стані гарячої зупинки. Крім того, команда відвідала аварійні дизель-генератори енергоблоків номер чотири і номер п'ять та провела обхід периметра ЗАЕС. Нагадаємо, цьогоріч в липні у цьому світі почалися готуватися до імовірної трагедії внаслідок підриву росіянами Запорізької атомної електростанції. Відомо, що рашисти замінували тоді територію атомної електростанції на Запоріжжі і тримали її під пильним контролем. Жителів України застерігали про небезпеку у разі непередбачуваних сценаріїв, а саме вибуху станції, який можуть здійснити вороже налаштовані росіяни. Говорити про ймовірний підрив ЗАЕС почали також в НАТО, як зауважив на той час голова військового комітету Альянсу Роб Бауер. Якщо росіяни таки зможуть вчинити підступний теракт з підриву електростанції, то такі дії спричинять глобальні наслідки для всього світу. За даними української розвідки та ес бе у, Росія готується до теракту на Запорізькій АЕС із викидом радіації. Окупанти замінували на атомній станції ставок охолоджувач. У Кремлі, як завжди, все заперечують і посилаються на оцінку ситуації від МАГАТЕ, мовляв, із безпекою на найбільшій атомній електростанції Європі все гаразд. Проте Міжнародне агентство з атомної енергії не дає чіткої відповіді про ситуацію на Запорізькій АЕС. Там заявили, що окупанти нібито замінували не ставок охолоджувач, а в іншому місці, зокрема всередині станції і по її периметру. Очільник МАГАТЕ Рафаель Гроссі, який приїздив на окуповану АЕС у Запорізькій області після підриву Каховської ГЕС, хоч і визнає, що присутність вибухівки на станції не відповідає стандартам безпеки, водночас запевняє, основні функції безпеки об'єкта не будуть суттєво порушені.
У разі ж найгіршого сценарію вибуху на ЗАЕС найбільша небезпека буде в п'ятдесятикілометровій зоні навколо станції, проте і за сто кілометрів від епіцентру можливого вибуху також буде значне забруднення, про що попередили в Держагенції з управління зоною відчуження. До п'ятдесятикілометрової зони на Запоріжжі входять Кам'янка, Дніпровська, Кушугума, Малокатеринівка, Балабине, Балки, Василівка, Велика та Мала Білозерка, Дніпрорудне, Михайлівка. На Дніпропетровщині Нікополь, Марганець, Покровська, Червоногригорівка, Грушівка, Токмаківка, Покров. Енергетики, рятувальники, поліція та медики у зоні двохсот кілометрів навколо ЗАЕС вже створюють спеціальні штаби. А всі, хто у разі небезпеки захочуть виїхати з цієї зони, обіцяють забезпечити транспортом. Якщо росіяни наважаться на чергову рукотворну техногенну катастрофу в Україні, далі все залежатиме від погоди, зокрема вітру. Якщо вітер буде в західному напрямку, то радіація цілком може досягти європейських держав, а у східному цілком зачепити саму Росію. Тим часом американські сенатори від обох партій вже внесли резолюцію, що будь-яке використання Росією чи Білоруссю тактичної ядерної зброї або удар по ядерному об'єкту НАТО розглядатиме як напад на себе по радіацію понесе на країни Альянсу і почне діяти згідно зі своїм правом на захист. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.